Давай.
Анастасія Волочкова приходить до психотерапевта і каже: доктор, ви знаєте, я останнім часом почуваю себе сигаретой. Він такий, так, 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 а как это? Ну, во-первых, я сгораю на работе, во-вторых, я постоянно в пачке, ну, в-третьих, я прима. Е, я сподіваюся, що м, діти Насті до цигарок не наближаються, тому що на них е, лягає самий високий е, тягар і відповідальність через зіркових нащадків, через зіркових батьків.
Ох, я сочувствую. А, хотя, с другой стороны, интересно посмотреть, в кого превратится дочь Анастасии Волочковой. Может, это будет своеобразная Пэрис Хилтон или продолжение мамы, но только интерпретировано для будущего поколения.
Факт залишається один, що зіркові чада страждають на психічні розлади уже відразу, тому що з такими зірковими батьками
<laughs> Тяжело. Хотя, знаешь, мне кажется, есть две грани. Некоторые дети вроде бы стесняются, пытаются скрыть свое отношение к звездным родителям, дабы в жизни свое что-то из себя представлять, и, мол, нет, нет, не мэрит. А кто-то наоборот идет.
користуються.
Да, но не у всех получается.
Пригадати хоча б Дениса Повалія, да? Який е, навмисно перед конкурсом Євробачення вирішив змінити орієнтацію для того, щоб сподобатися суддям цього пісенного конкурсу.
А казалось бы, парень, да у тебя все есть, деньги есть, работать не надо, иди отдыхай, что ты напрягаешься вообще?
Полін, ти з кавказцями переспілкувалася.
Да.
Як вас звуть? Дмитро?
Сергійович Притула.
Дмитро Сергійович, як?
Притула.
От.
Здається, Дмитро Сергійович Притула звик до камер трохи менше за свого зіркового тата. Діма, як нормальний пацан, аніж посміхатися на камеру, воліє перевіряти на чистоту килими пафосного столичного готелю, куди його запросили на фешн-показ.
Я думаю, що діти це всерйоз не сприймають. Для них це велике свято, багато їх одноліток, весело.
Ну, як вам сказати весело? Нашим селебритіс запропонували крокувати подіумом разом зі своїми дітьми. І поки матусі раділи нагоді засвітити своїх зіркових чад, малеча ридала. Певна річ, від щастя опинитися на такому великосвітському заході.
Сегодня у него температура тридцать девять, второй день. И всеми возможными э, лекарствами, чтобы сбить температуру, мы сюда приехали. Но очень тяжело ему.
Мистецтво потребує жертв.
Для тих, хто не зрозумів, це була щаслива жертва мистецтва на ім'я Давид. Наймолодший представник родини Павліків у свої чотири із фешеном на ти.
Штаны на нем от Харди спортивные. Это ж вы ж посмотрите, они спортивные. Знаете, почему спортивные? Потому что он джинсы не наденет.
Що тут скажеш? Замашки зіркових батьків відкладають відбиток на психіці дитини з пелюшок. Тож наші селеби пожинають плоди власного виховання. Діти не допускають їх навіть до вибору свого луку.
Мне бы очень хотелось, чтобы Аня больше прислушивалась к маме, потому что это переходный возраст. Достаточно сложно убедить в чем-то ребенка, потому что она, если настаивает, вот я хочу одеть этот наряд, И никто ее не переубедит.
Ну, Діма стиляга, тому що він прийшов в великому светрі в'язаному, в нього є шарф Шанель, який ми залишили в гардеробі. Так, і він, ну, якщо ви подивитесь, то у нас все в одній кольоровій гамі, бачите, і футболка, і джинси, і тапці. Так що ми, ми дуже модні хлопці, і зачіска у нас так само в тренді.
Що ж, маємо надію, що головним трендом для маленьких стиляг все ж залишаться їхні мами й татусі. І жоден зірковий пил не вплине на формування здорової дитячої психіки.
Просто нужно с ребенком общаться побольше и быть на равных. Вот. Не, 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 не давить своим авторитетом, а на равных.
А головне – давати дітям можливість бачити батьків не лише в екрані телека. Адже малеча своїм виглядом та поведінкою демонструє: їм бракує своїх зв'язних мам-пап.
Когда папа дома, то все. Купаемся только с папой, в туалет ходим только с папой, кушаем только с папой.
Смотрю М один, и мне машет с экрана. Которые сутки, любимая мама. Пускай шоу-бизнес, надежное дело. Но я вам скажу, мне вот так надоело.